У квітні цього року на Донецькому напрямку ворог обірвав життя нашого земляка Дениса Гудкова. Мужній боєць служив оператором взводу протитанкових ракетних комплексів. Криворізькому захисникові назавжди залишилося 47 років. Пам'ять про свого колишнього випускника увічнили у 27-й гімназії. На честь Дениса Гудкова там встановили меморіальну дошку.
Денис Гудков навчався у 27-й гімназії. Тут його пам'ятають як активного театрального гуртківця та капітана команди КВК. Завжди посміхався і взагалі був світлою дитиною, згадує класний керівник Дениса.
Він був скромний, спокійний, врівноважений, трішки сором'язливий. Але це не завадило йому бути куміром дівчат і зіркою нашого шкільного КВНу. Також він активно приймав участь у театральному гуртку, де грав найголовніші ролі. Ми виступали з цим гуртком і на сцені нашої школи, і на районних і міських конкурсах. Це людина, яку згадуєш з доброю посмішкою, бо він завжди посміхався.
Після школи Денис Гудков навчався в Національній металургійній академії, отримав диплом за спеціальністю електромеханіка. До повномасштабної війни працював на підприємствах «Кривбасруда» та «Суха балка». Рік тому наш земляк вступив на військову службу до Збройних сил України. Був старшим оператором взводу протитанкових ракетних комплексів. У квітні цього року життя Дениса Гудкова обірвалося під час виконання бойового завдання під Очеретином Донецької області. Місто відзначило ратні подвиги відважного криворіжця, нагородивши бійця нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. На жаль, посмертно.
Готуєшся до Пасхи, не прийду, не повернуся, рідна, вже до тебе. У небі я зустрів свою весну, і рідний дім для мене тепер небо. Я знаю, важко, тільки ти не плач.
Не треба, мамо, тут таких багато. За все, рідненька, ти мене пробач. Я з побратимами тут вже зустріну свято. На тебе тихо, мамо, подивлюсь. Ти, певно, погляд на собі відчуєш. До тебе, рідна, в сні я доторкнусь. Скажу, тримайся, вірю, що почуєш. Та що ж поробиш, мамо, як війна? Ні, не хотів я, рідна, помирати. Я лиш хотів, щоб вільно ти жила. От ти пішов вітчизну захищати. То як ти сядеш за святковий стіл, запалиш свічку, помолися Богу за всіх померлих, за живих отих, що наближають нашу перемогу. То як ти сядеш за святковий стіл, запалиш свічку, помолися Богу за всіх померлих, за живих отих, що наближають нашу перемогу.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні.
Наче крапля роси, наче крик журавля, тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але, видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав.
На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя. У далеких світах якось раптом усе я покину, бо війде мені в душу сльозиною і чабрецем. І додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну над твоїм, Україно, лицем.
На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Засинай у мене на плечі, відпочинь до раю ще півнеба. Місто, як дитина, спить вночі, місто відібрало сон у тебе. Всі безсонні ночі від весни злилися в одну пекельну змову, щоб не чути музику війни, брате, засинай під колискову. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко Сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди. Засинай і набирайся сил від краси, яку ти там побачиш, все, що хвилювало, відпусти. Усміхнись, а небо хай заплаче, засинай у мене на плечі, залиши свій біль на полі бою і під колискову уночі спи спокійно вічним сном герою. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди.